Дітки, до нас з вами сьогодні хтось завітає, але спочатку послухайте загадочку. Невеличке та сіреньке, в нірці мешкаю тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Хто це, дітки? Так, це пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Мишка прийшла до нас з вами у гості і хоче нам розповісти цікаву історію. Було на світі мишенятко, і звали його Пік. Воно було дуже допитливе та уважне, а найбільше Пікові подобалося міркувати. От якось вибіг маленький Пік зі своєї шпаринки. Побачив гарну коробочку, відкрив її і побачив багато кольорових фігур. Він їх висипав на підлогу і замислився, які вони різні, не схожі між собою. Треба їх розкласти та добре роздивитися. З лівої сторони він поклав жовтенькі фігурки. Яку вони форму мають? Так, кругленьку. А з правої сторони він поклав зовсім інші фігури синього кольору. І вони, дітки, називаються квадрат. Повторіть за мною: квадрат. І наш Пік хоче трішки з цими фігурами погратися. І хоче загадочку вам таку розповісти. Ми розстелим килимок. Іграшки поставим в ряд. Він м'який, для гри придатний, бо просторий і квадратний. Наш килимок має квадратну форму. А тепер далі послухайте, про що Пік розкаже нам. Квадрат. Давайте ми зараз візьмемо пальчиком і покажемо, проведемо за мною ось так лінію одну, іншу. І ось. І це в нас одержався квадрат. У нашого квадратика є куточки. А тепер давайте поглянемо, на що схожий наш квадратик. Наш квадратик посміхається і каже: я схожий на печиво. Або Квадратний, як пазли. А ще у нас губка Боб. Його ще називають квадратні штани. Також має форму квадратика. Годинник висить на стіні у формі квадрата. І подушка у нас квадратної форми. Також віконечко має квадратну форму. А тепер наш Піг іншу загадочку. І розповідь вам хочу розказати. Равлик по листку повзе, свій будиночок несе. Дах не зводив равлик мудрий, бо будиночок в нього круглий. І ось у нашого Піга вже є нова фігура. Круг. Він кругленький, ми можемо пальчиком провести і ніде ми не зачепимося, тому що круг має кругленьку форму. А що схоже на наш круг? Погляньте. М'ячик, колесо, сонечко наше світить кругленьке, годинник, гудзик і кавун. Ось такі фігурки наші гарні. А тепер Піг просить допомогти. Сказати, де великий квадрат, а де маленький, з якої сторони. Зліва від Піга квадрат великий, а справа квадрат маленький. У квадрата є куточки. А от зараз зліва велике коло, а справа маленьке. Наш Піг дякує, що ви йому гарно допомогли з фігурами, і запитує, які фігурки до нас завітали з коробочки. Так, квадрат. Повторіть за мною. Квадрат і кружечок. Кружечок гладенький, має рівні форми, а квадрат у нас має куточки, і ми за них можемо зачепитися. Піг каже: пі-пі-пі-пі-пі, до побачення, малятка!